Вітаю вас на майстер-класі. Сьогодні я розповім вам, як створювати власні навчальні скрінкасти за допомогою плагіна Screencastify. Для цього нам потрібно браузер Google Chrome, доступ до мережі інтернет і аккаунт на Google. Як ви бачите, я вже зайшла в свій аккаунт. Так, переходжу безпосередньо до сервісів. Далі переходимо до інтернет-магазину Chrome. Саме там ми будемо завантажувати наш плагін. Називається цей плагін Screencastify. Ось він. Шукаємо його. Ось ви бачите, є він тут. Вибираю його. І для того, щоб встановити його на свій комп'ютер, вам достатньо вибрати «Добавити в Chrome». Після того, як ви додали в Chrome, вам потрібно його вмикнути і налаштувати, щоб він якісно працював. Для цього переходимо до налаштування браузера. Йдемо в додаткові інструменти і обираємо там розширення. Шукаємо наш плагін. Ось ви бачите, є Screencastify. Перевіряємо, щоб тут стояла галочка і він був включений. Це забезпечує нормальну і якісну роботу. Після того, як ви вмикнули вже ваше розширення, то переходимо до запису самого скрінкасту. У вас у браузері з'явиться ось такий значок. Це буде говорити про те, що плагін вже встановлений і готовий до роботи. Ви можете побачити декілька режимів запису. Так, це режим вкладка, тобто ми будемо працювати з конкретною вкладкою, запис робочого столу і запис з камери. Відповідно, якщо ми працюємо з камерою, то ми можемо ще вмикати додаткове вікно і будете коментувати, вас будуть бачити і будуть бачити ваш робочий стіл. Також ми можемо вмикнути вікно попереднього перегляду. Для того, щоб почати запис, ми натискаємо Start Recording. Після того, як ми натиснули на Start Recording, у нас з'являється ось таке вікно. Відповідно, плагін питає, що саме ми хочемо показувати, і світяться всі вікна і всі програми, які у вас є відкриті. Ви обираєте те, що потрібно, і натискаєте на кнопочку «Поділитися».
Відповідно, все, що відбувається у вас на екрані або в закладці, яку ви обрали, чи за допомогою веб-камери, у вас починається запис. Відповідно, значок плагіна змінює свій вигляд на ось такий, з червоною точкою. Є відлік часу. Максимально ви можете записати тут 10 хвилин. Також дуже зручно, що в потрібний момент ви завжди можете поставити відео на паузу. Ну і ось на цю кнопочку натискаємо для того, щоб його припинити запис. Після того, як ваше відео запишеться, так, ви відразу переходите ось в таке вікно. Тут вже саме відео, що ви записали, ви можете його переглянути. Бачите, ось інформація про відео, коли воно було записане, який розмір займає, де зберігається це відео. Ну і також ви можете його переглянути. Я вмикну на декілька секунд.
Доброго дня, 10 А. Сьогодні ми продовжимо розмовляти про дистанційну освіту та інтернет-ресурси, які ви можете використовувати для навчання. Сьогодні наше заняття буде незвичайне. Я проведу його для вас онлайн. Тому
Ось фрагмент відео, ви його побачили. Що ми з цим відео можемо зробити? Ну, перш за все, ми можемо перейти до всіх записів відео, які в мене є. Так, ми можемо його зберегти на жорсткий диск. Ми можемо відкрити доступ до цього відео, а конкретно ми можемо зберегти його на Google диску. Так як ми маємо аккаунт на Google, ми можемо автоматично зберегти це відео на YouTube. І також у нас є посилання, ми можемо відкрити доступ до цього відео через посилання. Після того, як ми налаштували все, що нам потрібно, ми натискаємо на кнопочку Apply, так як тут уже все налаштовано, її немає. Також ми можемо обрізати фрагменти відео, але ця функція доступна в повній версії, а це пробна, тобто легка версія, тому тут вже з обрізкою працювати поки неможливо. Ну і при тому, якщо відео нам не підійшло, або ми хочемо записати його ще раз, ми натискаємо на кошик для того, щоб його видалити. Якщо вас все влаштувало, ви його зберігаєте собі на Google Диск або зберігаєте собі на комп'ютер, і ваш скрінкаст готовий для роботи. Спробуйте і ви! Бажаю успіху! Я вірю, у вас все неодмінно вийде.